Європа – це частина світу у північній півкулі. Вона віддаляється від Азії Уральськими та Кавказькими горами, Каспійським та Чорним морем. Вона має площу десять з половиною мільйонів квадратних кілометрів, сімсот тридцять мільйонів населення. На такій маленькій території існують сорок вісім держав, економіка й культура яких тісно переплелася між собою.
Європа – це один із головних центрів сучасної науки, техніки та технології. Європа – найцінніша скарбниця досягнень та пам'ятків культури. Європа – це багаторічна історія, досвід, політичні та духовні традиції європейських народів. Європейський Союз – економічний та політичний союз двадцяти восьми незалежних держав-членів, що розташовані здебільшого у Європі, був створений у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році.
У центрі Європи знаходиться наша держава Україна. Моя Україна – зоря світанкова, пшеничні лани, голубі небеса, її солов'їна калинова мова світиться, неначе на сонці роса. Україна – одна з найбільших країн Європи. двадцять першого березня дві тисячі чотирнадцятого року Україна підписала політичну частину асоціації з метою подальшого вступу в Є С, а двадцять сьомого червня дві тисячі чотирнадцятого року – економічну, тобто угоду в повному обсязі. сімнадцятого травня дві тисячі сімнадцятого року була підписана угода про безвізовий режим між Україною та Європейським Союзом.